Кажуть, що навіть після самої темної ночі настає світанок.
Так, тут до було.
Але чи зможеш ти йому радіти?
Кстати, да. Було життя. Все. Я завтра їду купляти кросівки нарешті.
О, круто!
Да, з мамою і з папою.
Ваня, довго тебе ще ждать?
Віка, може тебе навчити на машині поїхати? Що, давай сідай, поїдемо. Будеш учитися. Отак. Бач, получилось. Просто не треба боятися.
Все нормально, иди домой.
Я від тебе такого не очікувала.
Я від тебе такого не очікувала.
Ну від тебе я такого не очікувала.
Я від тебе такого не
Я від тебе такого не
Я від
очікувала.
Ну від тебе я такого не
очікувала.
тебе такого не очікувала.
очікувала.
Я змогла.